Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Нас приєднується Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Олено.
Насамперед розкажіть нам, як пройшла ніч і почався ранок в Запоріжжі і в області.
На жаль, за останню <clears throat> добу ворог не зменшив свою активність на території Запорізької області. В цілому шістсот вісімнадцять ударів ворог наніс по території Запорізької області по вісімнадцяти прифронтовим населеним пунктам. На жаль, вночі також ворог обстрілював територію Запорізької області та передмістя самого міста Запоріжжя. Ворог цілив кабами по Малокатеринівці, намагався поцілити і по Кушугуму, але дякуючи Збройним силам України, всі плани ворога вони були втілені в життя. За тиждень, за тиждень в цілому ворог більш ніж чотири з половиною тисячі разів обстріляв вже територію Запорізької області. На жаль, шість людей загинуло, шістнадцять поранені. І в цілому, на жаль, ми маємо досить складну статистику в частині перебування наших людей в лікарнях. В цілому в лікарнях наразі перебуває двадцять дві людини, які постраждали від масованих обстрілів. І це ті люди, які, на жаль, можуть перебувати і з липня, в тому числі, на території лікарень. Наші лікарі продовжують боротися за їхнє життя.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з електрикою і в місті, і в області?
На сьогоднішній день електрика на території Запорізької області йде абсолютно, функціонує абсолютно без якихось зауважень. Є обмеження для промислових споживачів, але ці обмеження не стосуються на сьогоднішній день приватних споживачів, цивільного сектору. І також, на жаль, в нас є на сьогоднішній день більш ніж сорок населених пунктів, здебільшого прифронтових і прифронтових, в яких немає на сьогоднішній день електропостачання, пов'язано це з постійними ворожими обстрілами.
Запорізька область була відзначена журналістами як така, що активно впроваджує захист енергетики. Взагалі про захист енергетики дуже мало інформації. Я розумію, що це і об'єктивно, оскільки і заходи безпеки. А що ви можете розказати от саме про захист енергооб'єктів?
Ну, мені здається, те, що мало інформації про захист енергетики, це в цілому нормально, тому що ми не маємо давати для ворога велику кількість інформації з одного боку, з іншого боку, звичайно, мешканці мають бути
Так, пане Іване, ви чуєте мене? Ми зараз...
Підготовки до опалювального сезону.
О.
Так, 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 ми не маємо.
Так, продовжуйте, будь ласка.
Так, ми не маємо давати багато інформації для ворога, а з іншого боку, ми маємо інформувати мешканців про все, що відбувається в частині підготовки до опалювального сезону. Сьогодні наша основна мета – це захистити дві основні речі. Перше – це безпосередньо електропостачання, друге – це водопостачання. Наша основна мета – щоб в будь-якому, в будь-якому розвитку подій місто Запоріжжя та Запорізька область були з водою. То сьогодні ми резервуємо всі потужності водоканалу, облводоканалу, насосні станції, генераторні установки, когенераційні установки і дякуємо нашим міжнародним партнерам за те, що вони нам в цьому допомагають. Що стосується електрики, то ми намагаємося захистити все, починаючи від великих підстанцій, трохи менших підстанцій. Для чого це робиться? Для того, щоб також наше електропостачання витримувало більше ударів ворога, на жаль, які він намагається робити щотижня. Як це робиться? Абсолютно різними способами. Десь бігбегами, десь бетонується, десь закривається металом. Будь-який спосіб є важливий для підготовки до зими.
Пане Іване, ви повідомляли, що днями ваш регіон передав таку значну допомогу для фронту. Можете розказати, що це була за допомога і взагалі як працює цей оборонний фонд Запорізької області?
Оборонний фонд Запорізької області формують громади Запорізької області, які зі своїх бюджетів пріоритизують всі видатки і видають їх максимально на оборону. Чому? Тому що для нас це перший пріоритет – допомогти військовим на Запорізькому фронті, для того, щоб вони зупинили ворога, він не мав можливості просуватися. За рік це більш ніж три мільярди гривень, які направлені на придбання над, надважливих речей. Дефіцитних еф пі ві-дронів, мавіків, які ви, заявку на які ви почуєте, заходячи в будь-який бліндаж до будь-якого військового, нічні мавіки, спостережні дрони великої дальності, РЕБ, звичайно, є важливим. Тому все це сьогодні ми активно поставляємо на <clears throat> лінію фронту для наших військовослужбовців. Остання передача була для наших захисників неба. Саме ті, той підрозділ, який відповідає за збиття шахедів на території Запорізької області, за збиття спостережних дронів, то саме їм ми передали новий комплект оснащення для командного пункту, новий, е, нову кількість, нову партію дронів-перехоплювачів, які працюють по шахедах, наздоганяють їх і не дають їм залітати в центр міста. Е, тому саме е, такою була остання передача. Але хочу наголосити, що на тиждень у нас щонайменше допомога двадцяти військовим підрозділам. Тому це постійна робота великої команди людей, яка дуже, дуже кропотливо виконує свою роботу.
Ну, це потужна допомога. Дякую вам за це. Розкажіть, будь ласка, в Запоріжжі відкрився цифровий освітній центр. Що це за центр?
Наша мета – піднімати максимально, максимально піднімати можливість дітей у прифронтовому регіоні отримувати сучасну освіту. Саме тому, з одного боку, ми відкриваємо підземні школи, їх вже тринадцять, щоб дітки ходили офлайн. З іншого боку, вже більш ніж тридцять п'ять тисяч дітей в цілому щодня можуть ходити офлайн, але також нам потрібно розвивати і позашкільну освіту, і розвивати також сучасні технології. Саме тому зараз в Запорізькій області ми плануємо відкрити дві малих академії наук. Це таки позашкільна освіта, де діти зможуть вже більш вдосконалювати себе, свої навички в таких предметах, а, а також цифрові центри, де діти можуть розвивати свої скіли безпосередньо в сучасному вимірі, в сучасному світі.
У нас залишається буквально хвилинка. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, як регіон входить в опалювальний сезон і наскільки готові об'єкти критичної інфраструктури до можливих відключень світла? Ми вже трошки про це поговорили.
Пані, пані Олена, в цілому, де юре ми готові на сто відсотків. Але ми розуміємо, що ворог точно буде заважати нам виконувати всі ті планові заходи, які ми запланували на опалювальний сезон. Тому а, з вчорашнього дня фізично комісія об'їжджає абсолютно всі пункти незламності, перевіряє їх готовність. А, комісія з різних підрозділів, різних організацій, щоб не було заангажованості та формалізму. Також комісія перевіряє готовність всіх генераторів на всіх об'єктах соціального, соціально значущих об'єктах. Тому з одного боку ми готові, з іншого ми себе ж перевіряємо, самі себе перевіряємо, а з третього ми готові резервно реагувати на будь-які виклики, які, з якими ми зіштовхнемося. Навіть сьогодні заготовлюємо дрова для пунктів обігріву на випадок повної відсутності тепла, для того, щоб нашим мешканцям були місця для обігріву.
Дякую вам, пане Іване, за те, що підключились до ефіру, і дякую вам за службу. З нами в ефірі був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.